Дай, ну побігай трошки. Міла. Ну да, ну дай, ну дай.
Бельгійська вівчарка на ім'я Міла – пошукова собака. Їй 8 років. Служить у кінологічному центрі Державної служби з надзвичайних ситуацій у Ромнах. Міла навчена знаходити людей, що загубилися, говорить кінологиня Ірина Давиденко.
На Сумщині ми заблукала бабуся, вона була сліпа. Жила окремо від своєї сім'ї. Їй стало літом погано, вона пішла на огород десь сховатися в тінь і заблукала. Ви приїхали шукати її, шукали добу, і на ранок вже наступного дня знайшли її в лісі.
Це один з виходів Міли в мирний час. Із початком повномасштабної війни собаки Роменського кінологічного центру беруть участь і у пошуках людей під завалами.
На жаль, в нашій країні надзвичайні ситуації стаються дуже часто, то Ірі доводилося виїжджати в Миколаїв, Дніпро, Полтавщину, тобто на місця, де ставалися ракетні обстріли.
Тренувати Мілу почали, коли цуценяті було кілька місяців, говорить Ірина Давиденко. Нині собака демонструє, як вміє виконувати команди.
Ось саме так, коли вона знаходить постраждалого, так кличе на допомогу. Бачите, своїм гавканням.
Як губляться люди, діти ходять в ліс, заблукались, то ми виїжджаємо і знаходимо там людей, дітей. Хворі бабусі, дідусі вже з хворобами не можуть не знайти дорогу додому, то ми теж їх знаходимо.
Сьогодні Міла не на службі. Разом із своєю хазяйкою собака приїхала до вихованців Хустянського ліцею.
Любить, щоб її чухали, гладили, щоб їй приділяли увагу, щоб вона була з провідником, з дітьми, вона любить їздити до дітей.
Пошукових собак готують у кінологічному центрі Державної служби з надзвичайних ситуацій у Ромнах. Там їх тренують на спеціальних майданчиках, де вони вчаться слухняності та розвитку координації.
До 2014 року ми спеціалізувалися буквально на пошуково-рятувальних роботах. Тобто ми знаходили людей в першу чергу під завалами, далі шукали людей по сліду, а також знаходили на пересічній місцевості, там в лісах, полях, інших.
За словами Валерія Шокутька, окрім собак, які шукають людей, в центрі є й інші собаки, що можуть знаходити вибухові речовини. Тварини, навчені на пошук мін, з'явилися у центрі після початку бойових дій на Донбасі, коли одним із головних завдань у регіоні стало розмінування територій. Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Суспільне новини, Сумщина.